Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на дуже одну актуальну тему. І чому хочу про це поговорити, бо дуже часто чую, як лунає це запитання. Чому при великій кількості стажу, періоду вашої трудової діяльності, людина, коли вийшла на пенсію, має мінімальний розмір пенсії? Давайте сьогодні з вами розберемося. Ми з вами вже знаємо, хто давно на мене підписаний, дивиться мої відео про три основні показники, які впливають на розмір вашої пенсії. І дійсно, один із самих важливих показників – це є стаж. Хоча б тільки тому, що якщо ви не маєте певної кількості років стажу, відповідно, ви не можете скористатися своїм правом та вийти на пенсію при досягненні 60-63-річного або 65-річного віку. Тільки в 65 років ви маєте право звернутися за оформленням соціальної допомоги замість пенсії, якщо ваш стажу менше 15 років. Нагадую це в кожному відео. Якщо ви не знали, то, будь ласка, скористуйтеся цим. Чому ж так виходить, що пропрацювавши 40 років стажу, ви маєте велику кількість років стажу, коли ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України, ви отримуєте 2361 гривню, наприклад, пенсію. Ви, працюючий пенсіонер, надалі продовжуєте працювати, тому що, відповідно, на такі гроші вижити не зможе ні пенсіонер, ні студент, на жаль, ні ще хтось. Тому більшість пенсіонерів, вони продовжують або працювати, або шукати підробіток, тому що, на жаль, я вже також про це говорила, пенсія не покриває ті мінімальні так, те, що вам необхідно, ліки, їжа. І тому людина в пошуках йде далі, чи працювати, чи займатися ще якимось підробітком, наприклад. То чому ж так відбувається? Тому що все ж таки, хто б що вам не казав, стаж, звичайно, це важливо. Одним із самих головних показників є той момент, яку ви отримували заробітну плату протягом усього періоду вашої трудової діяльності. Чим вищу ви отримаєте заробітну плату, тим є більше шансів отримати вищий розмір пенсії. Ніколи не погоджуйтесь, є багато різних варіантів. Ми говорили з вами про офіційне працевлаштування, чому потрібно бути виключно офіційно працевлаштованим. І з тими заробітками, які ви реально отримуєте, тому що в подальшому це буде впливати на розмір вашої пенсії. Тому що якщо все життя пропрацювавши, навіть маючи 45 років стажу, але ви все життя працювали і отримували мінімальну заробітну плату, то скоріш за все, знову ж таки, потрібно робити розрахунки, дивитися, аналізувати пенсійну справу, але скоріш за все ви отримаєте мінімальний розмір пенсії. Тому Обов'язково звертайте увагу, коли ви офіційно працевлаштовуєтесь, який реальний розмір заробітної плати вам буде відображатися, для того, щоб забезпечити в себе в подальшому на гідний рівень пенсії. Обов'язково збирайте всі необхідні довідки, я про це теж казала, до 1 липня 2000 року подавайте довідки про заробітну плату. Реєструйтесь, отримуйте статус безробітного, це також, але теж майте на увазі, до речі, я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, коли ви отримуєте статус безробітного та отримуєте виплати по безробіттю, то ці періоди вам будуть зараховані до стажу і взяті до обчислення розміру вашої пенсії. Але тут буде рахуватись вам знову ж мінімальна заробітна плата. Тому будьте уважними і звертайте на всі ці моменти зараз увагу. У нас є чинним законодавством передбачена і доплата за понаднормовий стаж, але ви знаєте, що за кожен перепрацьований рік ви отримуєте 23 гривні 61 копійку. От, і це мова йде про повний стаж 30 років жінкам і 35 чоловікам. Тобто, якщо ви перепрацьовуєте більше, то ви можете отримати за кожен, вдумайтесь, перепрацьований рік 23 гривні 61 копійку. Про доплати до пенсії ми теж будемо ще говорити, які передбачені в цьому році, в 2025 році. Я знову буду наголошувати про те, що доплати вже досить довгий період часу не переглядалися, і вони наразі мізерні для тих пенсіонерів, які їх отримують. Тому, працюючи, пам'ятайте, що все важливо, і ваші заробітки важливі обов'язково, і, звичайно, ваш стаж. Не нехтуйте ні стажем, ні заробітком.